Як тебе звати?
Юра, і це граю в Крут, Академія сухопутних військ, ми бігаємо 12 кілометрів.
Ти бігаєш кожного дня?
Да, 6:30 підйом, до 7 ранку бігаємо.
По скільки кілометрів?
12 кілометрів.
12 кілометрів.
11 клас.
Скільки за сьогодні ти вже набігав?
За сьогодні я набігав, ну, більше 12 кілометрів.
Не більше 12.
Більше.
Більше, так?
Більше.
Буде для тебе таке завдання. Таке буде цікаве завдання.
Давай.
Я тобі показую фотки футболістів, а тобі їх треба вгадати по зачісках.
Да. Давай.
Хто це?
Да. Не знаю, давай іншого.
Ні, ну подумай.
А, ну подумати. А вище, ну, типу.
Та.
Динамо Київ чи Шахтар?
Та.
Динамо Київ?
Та. Не знаю.
Я понял. Ну я футбол вже давно не займаюся.
Ти не вгадав.
Дубіншак.
Це Назар Волошин.
Це Волошин?
Це Волошин. Це хто?
Футболіст Динамо, Дубіншак або Нещерет.
Угу. Правильно.
Нещерет.
Це хто?
Ну як він там?
Ну як він там?
Ну, Буяльський, да.
Добре, правильно, це він.
Скривався якось нечесно.
Отакого.
Ого, а він грає в українській лізі, да?
Та.
Оце я не знаю.
Думай, ти його точно знаєш.
Він грає в вищому команді, да?
Та.
Ти Шахтар чи Динамо?
Та.
Шахтар Динамо, да?
Та.
Давай Шахтаря згадаємо. На воротах в них стоїть Резніков.
Давай.
Ні, не Різніков чи хто він?
Хто? Резніков не стоїть на воротах.
Різніков чи як він там?
Різник.
Різник, во. У нас там є в захисті. Корнієнко продали. Бондар. Це точно не Бондар, бо він лисий. Я не знаю.
Не знаю.
Напад чи півзащита? Так мені скажи, я тобі скажу.
Півзахист.
Півзахист, давай півзахист. Бондаренко.
Ні.
Ні, не Бондар. Ого. Судаков.
Правильно. Молодець. Ти, ну, ти шариш.
Football я шарю, да.